Е, Всі за? Чи нас за?
Проти нуль, утримався нуль.
Е, Проти нуль, да. Утримались теж нуль.
Утримались нуль.
Не дуже таємне голосування вийшло.
Рішення прийнято.
Всім дякую, запрошую всіх до коржика на каву.
Підожди, треба затвердити протокол.
А от туди.
Протокол треба затвердити.
Віталік уже був коржик, конечно.
Вже з обіда можна починати.
Ні, так його ще розрахунково.
Це що, де?
Колеги,
По роботі.
по проекту рішення. В рішенні має бути, що сьогоднішнім числом, тобто припинити повноваження достроково дев'ятнадцятого
Я вже
Розписатися.
дев'ятнадцятого нуль першого двадцять четвертого року. Це має бути в проекті рішення. Ставлю на голосування. Хто щодо затвердження протоколу підрахунку голосів. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався.
Одноголосно.
Одноголосно рішення прийнято.
Внести зміни треба внести.
Віталій Станіславович, ви знаєте, хочу сказати, що особисто для мене це не зовсім приємний момент. Як би там не було, да, ми з вами працювали, не завжди були точки дотику в позиції сільського голови і секретаря ради, але це є робочі моменти. Але життя на місці не стоїть. Ви багато, як секретар, як депутат ради, зробили за три роки і два місяці для громади. Тому ви йдете на посаду, ой, перепрошую, ви йдете працювати, скажімо, по своїй, мабуть, далі науковій стежині, але ви залишаєтесь депутатом ради. Тому я вам дякую за роботу і у вашій професійній кар'єрі хай все складеться так, як ви бажаєте. Але я вам особисто не кажу до побачення, я вам кажу до зустрічі на найближчих сесіях ради, тому ми будемо з вами спілкуватись і працювати.
Дякую за роботу.
Дякую, дякую.
Підожди, підожди, дайте мені слово сказати. Я хочу, можна?
Дякую, дуже приємно, дякую.
Можна мені сказати два слова? Там, е, я Віталія Станіславовича знаю не, недовго. Оце ті е, три роки і два місяці, які ми працювали е, разом.
Я не встиг, да?
Заходь.
Надо було вже зразу коржик.
Які ми разом працювали е, в Раді. Ну, що я хочу сказати? Він е, з перших днів згуртував нашу більшість. От, і у нас було багато питань і разноречій із меншістю, але ми ні одного рішення прийняли, яке навредило би нашій громаді. Хтось скаже, що ми якесь рішення прийняли, і те на, на Саме навредило нашій громаді. Нема такого. Він генератор ідей. Понимаете, в нього вот все вот это дело вариться в голові, і він його все ж таки питається добитися. Ще ряд питань є, які у нас не вирішені. Я думаю, що Віталій Станіславович, ви будете і далі працювати, будете возглавляти нашу більшість. От я думаю, що е, прийде часи, коли і ще з меншості до нас приєднається, і ми будемо приймати виважені, вірні рішення на користь нашої Глибочицької громади. А це і ліс А П К, це і містобудівний е, этот самый сектор, этот самый надо буде. Ще багато, багато, багато питань. Іде війна. На сьогоднішній день нам теж треба буде, е, як говориться, працювати над тим, що все ж таки допомагати нашим Збройним силам. І він теж є Віталій Станіславович підтримкою і цих наших рішень. Я хочу виразити своє лічне задоволення співпрацю з вами. Мені часто приходиться і густо з вами по телефону, якісь у мене є пропозиції, я їх обов'язково озвучую вам. От ви тут передаєте і, і нашій більшості, і я, як кажуть, на взаимо... На вышивке наших взаимоотношений я не нашел ни одного узелка. Вот, поэтому дай Бог, щоб ми ще працювали разом, щоб ви від нас, як говориться, не відходили. Ці ідеї, які у вас є, щоб ви нам видавали. І я думаю, що у нас все вийде. Я дуже дякую.
Можна репліку? Анатолій Володимирович, до вас особисто. Ну, при всій повазі все.
Да.
Ну забудьте це слово меншість. Ну немає зареєстрованої такої групи. Меншість, більшість. Немає.
Ну, воно так от воно склалося, просто у нас практично.
Вас склад, це ви склали.
Є громада.
Це ви склали.
Є громада.
Розумієте?
Да.
Є депутати-мажоритарщики. Я буду говорити за себе. Є депутат Храмцова. Якщо воно порядне, нормально і вигідно для громади, я його підтримую. Якщо навіть ви більшістю вирішили, а воно суперечить інтересам громади, де я ніколи в житті не підтримую це. Чи ви мене запишете до тої більшості, чи не запишете. Тому я вас дуже прошу на майбутнє, і той секретар, який буде, не розділяйте депутатів, більшість, меншість. Інтереси виборців, інтереси громади. Дякую.
Все правильно. Шановні колеги, п'ятдесят дев'ята позачергова сесія восьмого скликання оголошується закритою.
Колеги, тепер всіх запрошую до коржика.